Друзі, привіт! Продовжується наш Scopus Марафон. І сьогодні, власне, у нас вже за планом, за розкладом, одна із тем, на яку завжди варто звертати увагу, це де шукати колег. Адже колеги – це не тільки ті, з ким ви потенційно можете писати публікації чи залучатись до якихось досліджень, а це і також, власне, ті колеги, ті авторитети, на які ви будете звертати увагу при аналізі публікацій, а також при пошуку джерел натхнення. Дуже важливо, коли ви займаєтесь пошуком колег, особливо на початкових етапах, бути впевненими, що дійсно цей дослідник є визнаним чи є фаховим у тій галузі, якою ви займаєтесь. Тому досить важливо зупинитись на цьому моменті. Зараз взагалі цифрові ресурси, вони дозволяють цей процес досить класно спростити та взагалі перейти до цього більш осознано. Тому, власне, я пропоную, як і завжди, в процесі роботи з вами створювати певний конспект, певні примітки, за допомогою яких ми будемо з вами закріплювати інформацію. Отже, перше, що ми з вами кажемо, що колеги не тільки співавтори, а і потенційні об'єкти для досліджень. Інакше кажучи, за допомогою аналізу колег, за допомогою аналізу їх праць, ви можете сформувати певний пул досліджень, які ви будете аналізувати, коли будете вже працювати над публікацією. Це вам допоможе. Зазвичай кожен дослідник має певну базу, певний пул тих науковців, за чиїми дослідженнями він слідкує. Тому, друге, ми кажемо, що пошук колег тотожно, або давайте я так напишу, дорівнює систематизація, накопичення, узагальнення. Саме так я пропоную до процесу пошуку колег, до процесу пошуку потенційних співавторів чи об'єктів для дослідження підходити з тої точки зору, що необхідно також отриману інформацію узагальнити. Саме із цього і випливають цифрові інструменти. Отже, інструменти. І тут давайте я напишу 3.1. І я вам пропоную ResearchGate.
Що це таке? Це соціальна мережа для дослідників. Я пишу соціальна мережа плюс репозитарій. Давайте уважно поглянемо. Отже, що таке ResearchGate? ResearchGate, як я вже наголошував, це не тільки соціальна мережа, але і великий репозитарій. Окрім того, це досить зручний інструмент для командної роботи. Наприклад, давайте поглянемо на профіль дослідника. Ви бачите інформацію про нього, ви бачите галузь його знань, також ви можете, до речі, знаходити роботу, також ви бачите його дослідження і, власне, створену ним лабораторію, тобто з якими дослідниками він ще співпрацює. Також за допомогою ResearchGate ви можете знайти публікації. Наприклад, галузь ваших знань, підземна розробка. І одразу ви можете знаходити як людей, так і дослідження. Таким чином ви бачите список людей за цією галуззю. До речі, щоб ми з вами не загубили, посилання буде наведене. Таким чином ви бачите дослідників, з якими можете працювати. Окрім того, ResearchGate вкладений так, що можна сортувати за кількістю цитувань чи за публікаціями. Окрім того, ви можете ставити питання чи роботу, а також розглядати дослідників за інституціями. Тобто таким чином створюється дуже круте ком'юніті для, власне, ваших досліджень, для пошуку потенційних партнерів. Також ви можете зробити і сортувати за типом досліджень. Наприклад, вас цікавлять або повні тексти, або, наприклад, цікавлять лише огляди. Немає нічого більш простішого, як це зробити і реалізувати. Таким чином ви бачите свої дослідження, власне, за тою галуззю, за якою ви шукаєте. Це досить крутий та важливий інструмент. Окрім цього всього, ви можете задавати питання і отримувати на них відповідь від більш досвідчених дослідників. Також це досить крутий інструмент, де ви можете розміщувати презентації чи тексти доповідей або певні якісь результати. Тому ResearchGate – це досить крута платформа для пошуку дослідників. Власне, перейшовши за наведеним посиланням, ви можете ознайомитись та переглянути всю інформацію. Така ж сама процедура, взагалі, як дослідники формуються, це за певними мітками. В ResearchGate це галузь досліджень. Також я вам раджу скористатись Академією Google Scholar. За допомогою Академії Google Scholar ви можете, власне, також переглянути дослідників. І тут я пишу, що Google Академія – це не тільки дослідники, а і мітки бібліотеки. І зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Власне, ви можете переглянути дослідників, але більш цілісною картина буде, якщо ви будете користуватись мітками. На даному каналі є інформація про те, як створювати профіль, як його удосконалювати. І один із моментів, на якому варто зупинитись, це, власне, мітки. За допомогою міток ви можете відслідковувати виключно тих науковців, які є за вашою галуззю, є за вашим фахом. Наприклад, дуже є загальні мітки, наприклад, вугілля, і дуже багато є дослідників, які працюють в цій проблемі. Але якщо, наприклад, я створю якусь дуже вузьку мітку, наприклад, підземна розробка, то дослідників порівняно є не так багато. Тому, власне, можна знайти цих дослідників та поспілкуватись з ними. Також зазвичай наведені контакти, наведені публікації, тому ви можете знаходити. В чому ще є перевага Академії Google, що ви можете, окрім того, що ви переглядаєте дослідження та дослідників, окрім того, ви можете, власне, вносити інформацію в бібліотеку. Наприклад, ви побачили дуже цікаве дослідження, яке вас зацікавило. І що ви робите? Ви його можете додати в бібліотеку.
Кількість версій статті, наприклад. І нажимаєте «Зберегти», і воно у вас вже додається в бібліотеку. Таким чином ви обираєте, в яку бібліотеку її можна зберегти. Наприклад, публікація. Готово. Таким чином, це Google Scholar – це не тільки дослідники, мітки, але і бібліотеки. Завжди намагайтесь будь-які власні дослідження чи колег структурувати за певними галузями. Ну і, звісно, це Scopus. Я гадаю, що також я вам наведу посилання. І це, мабуть, одна із найбільших баз, де можна отримати власне інформацію не тільки про дослідників, але і про галузь, і також про журнали. Про це також ми будемо говорити далі, будемо говорити в наступних дослідженнях, наступних уроках. А зараз саме головне, що ми зазначаємо, що це дослідники, журнали, спеціалізації. Таким чином, досить уважно можна переглянути та, власне, шукати авторів, наприклад, за афіліацією. Давайте з вами скористаємось наступним чином.
Я пошла.
Так.
Я не знаю, нету, нету. До свидания.
Наприклад, Dnipro University of Technology або, наприклад, за містом, і ви бачите, що, наприклад, за установою Інституту геотехнічної механіки. І ви бачите, власне, дослідників, бачите розподіл за галузями, також ви бачите за кожною галуззю, ви бачите, власне, дослідження, які можна аналізувати, які можна переглядати. Це досить крутий та дієвий інструмент. Отже, що ми з вами повинні запам'ятати з цього невеличкого уроку, з цього невеличкого підкасту? Перш за все, що будь-який пошук колег – це тотожний не інформації, а більше систематизації та узагальненню. Друге, цифрові платформи, цифрові ресурси, такі як ResearchGate, Академія Google, власне, Scopus або Publons, вони дозволяють знаходити колег, знаходити дослідників, а окрім цього всього ще і спілкуватись. На етапах дорослішання, на етапах вашого професійного зростання у вас буде формуватись певний пул, певне коло дослідників, яким ви довіряєте. Я також раджу вам, поки ви ще лише починаєте працювати над публікаціями чи, можливо, навіть шукаєте джерела для натхнення, визначитись з декількома дослідниками, за ким ви будете слідкувати. І в ResearchGate є досить крутий такий інструмент, який називається «Слідкувати за дослідником». Ви будете підписані на його оновлення. Окрім цього всього, ви зможете також повідомляти іншим дослідникам, що у вас вийшло нове дослідження і варто цим скористатись та проаналізувати. Таким чином, друзі, як бачите, все просто, нічого немає складного. Крок за кроком ми рухаємось до написання та створення своєї першої чи вже не першої публікації. Тому прохання вподобати та поширити вказаний допис, вказане відео серед своїх колег. Таким чином ви пригортаєте увагу та робите більш помітним. Друзі, як бачите, все дуже просто. Підписуйтесь на наш канал.